Вас вітає команда DropSquad. Сьогодні ми проведемо огляд нашого дашборду від реєстрації до основного функціоналу. Під час реєстрації ви можете використати два варіанти. Перший – ручна реєстрація. Другий – за допомогою Google аккаунту. Якщо ви обираєте ручну реєстрацію, вам потрібно вибрати собі нікнейм, ввести вашу адресу електронної пошти та пароль. Пароль повинен складатись з великих літер, малих літер, чисел та символів. Після реєстрації вам на пошту повинен прийти лист підтвердження, у якому потрібно активувати свій аккаунт. Якщо лист не прийшов, перевірте вкладку «Спам». Після активації аккаунту вам доступний вибір підписки. Ціна не впливає на функціонал, тільки термін підписки. Коли ви обрали план підписки, який вам підходить, ви перейдете на сторінку оплати. Будьте уважні! Оплату потрібно проводити тільки у U S D T та тільки у мережі T R C двадцять. Якщо у вас виникають проблеми або питання при оплаті, краще зверніться до нашого саппорта у Telegram. Вам одразу допоможуть. Після проведення і перевірки оплати вам відкриється доступ до нашого Dashboard. На основній сторінці доступні тікери основних криптовалютних пар, обраний вами проект для дропхантингу та аналітика вашої активності, а саме скільки проектів доступно на платформі, скільки виконано та скільки вже завершено. Нижче ви побачите так званий тікер Gwei, який показує орієнтовну вартість комісій у мережі ефіру. Перейдемо у вкладку чату. На даний момент у нас доступно сім публічних чатів, розділених по категоріях, а згодом ми дамо можливість також створювати приватні чати між користувачами. Вкладка активностей – це основа, з якою ви будете працювати. Тут зібрані всі актуальні проекти, у яких можна прийняти участь. На даний момент ви можете відсортувати проекти по пріоритету виконання, а згодом ми додамо фільтрацію по типах проектів – тестнет, ретродроп, нода та інші. Оберемо проект, наприклад, Monad. Тут ви бачите покрокову інструкцію для виконання проекту з скріншотами та посиланнями. Щоб виконати цей проект, чітко дотримуйтесь інструкцій, а в кінці натисніть «Завершити проект», щоб зафіксувати виконання. З проектами розібрались, тепер перейдемо до академії. Академія – це збірка методичних матеріалів для навчання. Тут є вся необхідна інформація для того, щоб почати свій шлях у крипті. Згодом ми переформатуємо академію під повноцінний навчальний курс. Поступово наш дашборд буде покращуватись та буде додаватись новий функціонал. Дякуємо, що обираєте Drop Squad.